Друзі, з вами знову я, Саша. Сьогодні ми будемо грати в aerofly FS. Як ми ламали літаки, пам'ятаєте, але на телефоні. Тому що він в мене сильніший. Мабуть, навіть трохи сильніший, ніж комп'ютерний. Ну, не знаю, тому що він. Да, тут графіка дуже хороша. Що ти можеш вирізати сюди. Тут ось такі є літаки. Візьмемо, ну. Давайте ось такий за. Ось. Він дуже реалістичний з такою розкраскою. А, ой, вибачте, будь ласка. Я думав, що я заспавнюсь. Але можна все рівно проїхати? Якось. А! Тут кнопочка секретна була. Я забув про неї. Кабіна тут лучше, ніж у X-Plane, друзі. Трохи чомусь залагало в мене. Чому в мене були закрилки на максимумі, інтересно мені. Мені дуже важко підібрати літак, який мені дуже сподобається. Ну, мені подобається ще ось такий А320. Я ще не літав за ось таку розкраску. Да, тут друга 320 такий у нас є. Це дуже поганий баг, друзі. Це треба літак поміняти. Да, але тут якось визивати можна чи ні?
Так, а тепер ми беремо А320. Франц. Ось. Такий. Дуже, дуже схоже, як у Microsoft Flight Simulator. Ми полетіли. У нього дуже тихі двигуни. Не знаю чому, але це гра так виглядає. Там такі двигуни. А що там робить літак, якого немає у нас? Бачите там? Ось ми злетіли. Просто по приколу вимкнули один двигун. Перший. Ось він страдає. Давайте спробуємо його посадити. Ось, друзі, ми вже їдемо. Ой, ні. Їдемо. Йдемо на посадку. У нас швидкість, надіюсь, нормальна. Щоб на посадку піти. Та ну чому в мене так лагає? Поясніть мені. Він мене раніше йшов як не знаю хто, він дуже хорошо працює. Да, дуже сильно лагає, друзі. Ну, який мені вибрати? Якщо в мене зараз це буде лагати, я не знаю, що буду робити. Я просто удалю його, цю гру. Тому тут хоча б не лагає. Раз, два.
Ну, ось ми літаємо. Тут теж можна зробити вогонь. Як я зараз зробив. І ви можете впасти. Круто. Ну, ось цей пропелер. Як запустити, я тут теж не. Хоча тут руль не вбирається. Є. Друзі, мабуть, на цьому все. Це було коротке відео. <coughs> Да, вибачте. Це було на сьогодні коротке відео. І всім до побачення. Момент посадки під кінець вам. Всім до побачення.